Добрий день, шановні криптоентузіасти! Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні в огляді буде два крани. Я поступово буду оновлювати, додавати, тому що час від часу їх тестую. І в нас, до речі, не залишається нічого іншого, окрім без інвестицій, отримувати якусь криптовалюту. Тому що майнінг вже себе віджив, можна сказати, тому що немає сенсу по прибутку. Це по-перше. По-друге, на відеокартках це приносить копійки. І враховуючи те, що вже з першого червня плата за світло, тобто електрику, збільшена набагато, відповідно, лише ті, у кого безкоштовна розетка, можуть майнити, але це може бути недоцільно. Так, у нас темний екран, треба не забувати ворушити мишкою, тому що в мене, ну так, налаштований ноутбук, режим енергозбереження, звичайно, як же інакше. Значить, декілька слів про біткоін, про його курс. Як ви бачили у попередньому відео, я не пам'ятаю, буквально останнє чи передостаннє, я казав про те, що біткоін переживає зараз ефект жабки, так званий, і ця його волатильність, а в даному випадку мова йде, якщо я кажу про жабку, це амплітуда, взагалі, коли ви камінчик кидали, да, по воді і бачили, що вона поступово зменшується, зменшується, і потім що відбувається з камнем? Так, він впаде. Але рівень падіння, ну, мені особисто невідомий, я думаю, що мало хто може знати про це, але ті ділки, які заправляють курсом, який їм потрібен, вони, звичайно, і будуть робити так, як це їм заманеться. Але це до пори до часу. І цей час незабаром настане. Ви не нервуйте, тримайте криптовалюту і не дивіться на курс, навіть якщо він там дуже низько полетить. Але не за горами буде і підвищення значне. А ті, хто кажуть, що біткоін скам, ну нехай кажуть, зараз така мулька, вона запущена, я читаю, бачу новини. Не переймайтесь, не треба думати про погане. Значить, давайте повернемось до крану. Перший кран, де можна отримати ефір зовсім трошки, але він такий самий, як FreeBitcoin, ну, копія, просто копія, але певні моменти, додаткові нагороди, вони тут трошки відрізняються. Я не буду про них казати, не буду про різного роду е, тут ігри, виграти Lamborghini, ну, дурня, яка, про яку мову взагалі я не буду взагалі е, вести. Просто отримувати кожен час, е, кожну годину можна заходити, тицькати і отримувати.
Значить, посилання на реєстрацію на один та другий кран будуть під цим відео. Я демонструю, як це робити. Бачите, що нотки, відповідно, у нас піаніно тут є. Значить, щогодини поки що по тридцять, <laughs> як сказати, ефір сатош, ну, нехай так буде. Значить, десяті соті тисяч, десяти тисяч, сто мільйонні, тридцять десятимільйонних, ну, значить так. Вам буде запропоновано відразу ж на одному та другому крані тиснути Play Now. Так. Нічого не міняєте, по замовчуванню лише десять, тобто третина того, що ви кожен час будете безкоштовно отримувати, ви можете скористатись цією нагодою і тиснути. Не виграв. Я ніколи не продовжую, тим більше, що дуже маленька сума, ну якщо тицну ще, ще програв, бачите, ще, ну, виграв. Ну, не рекомендую. Хтось може знає якісь там методи, я в це не вірю, тому що, подивіться, шанс виграшу не на вашій стороні. Так було, є і буде завжди. Також не рекомендую сюди заганяти, щоб отримувати якісь відсотки. Це мізер, краще вже стейкати той самий ефір, але ну, мова не про це. Я лише про те, що можна заробляти і нічого тут більше не робити. Оці reward points, вони будуть у вас накопичуватися лише коли досягнете розміру в сто тисяч цих reward points, лише тоді ви зможете їх вивести. Але це, на це піде півжиття, як мінімум. Ну, жартую, жарт не жарт, ну, не один рік, повірте. І ви ж кожну годину не будете це робити. Дзеркало, такий самий кран Dogecoin. А, я повернусь на хвилинку, тому що вивести вже можна. Тут пшик для виводу на FaucetPay, відповідно, буде, можна сказати, безкоштовно, а користатись нагодою інших пропозицій не варто. Значить, Dogecoin кран, відразу ж про вивід, мінімум двісті п'ятдесят доджкоїнів. Десь є, да, так, двісті п'ятдесят. Це чимало, враховуючи його вартість і не дивлячись на дане падіння, це забагато. Повірте, це забагато. А також зараз вам покажу, на що треба звернути увагу. Так, нам треба знайти рибу. Знайшли, тицнули. Знайшли, тицнули.
Так, десяті соті тисячні, значить, у нас виходить скільки там нуль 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 сім тисячних, да, доджкоїну кожну годину, ну нормально. Але після того, як ви будете робити спробу погратись, ви бачите, менше, ніж нуль цілих одна десята доджкоїну не пропонується. Чому? Ну, тому що дуже хитрий кран. Хтось забуде по замовчуванню зараз, якщо тицну, да, втрачу нуль цілих одна десята доджкоїну. Ну, справа не в тому, там, мені не жалко, я все одно тут граюсь, накопичую не більше. І зроблено таким чином, що розраховано, точніше, що ви забудете і будете робити спробу погратись, і якщо там натиснете, програєте, тобто ви кожну годину отримуєте тут нуль цілих нуль нуль сім тисячних, а програти можете відразу ж нуль цілих одну десяту доджкоїну. Якщо ви спробуєте зробити, зменшити суму, пограти, нічого не вийде, тому що е, отримаєте повідомлення, що не може бути менше, ніж нуль цілих одна десята доджкоїну. Відповідно, кого буде на рахунку, ну, хоча б, не знаю, там п'ятдесят, сто, то й більше доджкоїнів, тоді, звичайно, можна погратись і, відповідно, користуючись якимись порадами, хто каже про те, що кожен раз там збільшувати, можна догратися, що все і втратити. Але у кого є розум, то я думаю, що <laughs> можна тут нормально і накопичити в тому числі. Все те ж саме, коли наберете тут сто тисяч цих reward points, можна буде вивести також. І не раджу користуватись зберіганням тут на цьому сайті. FreeBitcoin, да, він давно, а ці сайти не так давно. Це просто точна копія того основного, дуже старого е, надійного крану. Але ми не знаємо. Я особисто не знаю, хто за ним, за цими новими кранами стоїть. Да, в принципі, і хто і за тим стоїть, я не знаю. Це одні ті самі, чи одна й та сама людина, або ж ні. Мені це невідомо і ризикувати не варто. Просто накопичуйте, користайтесь нагодою отримувати кожну годину і dogecoin, і ефір. Про інші крани я згодом розповім, дуже мало часу, на жаль. І стільки інформації в голові, що я, чесно кажучи, сам ой, важко переварюю, тому що багато подій відбувається у світі, і все це наближає, ну, з одного боку, наче, знаєте, ну, катастрофу в лапках, можна сказати, а з іншого боку є такі, ну, гарні, позитивні події для біткоїну, тому що у нього ще все попереду, але його трошки хочуть зараз ну, припустити, знову ж таки, в лапках, і це буде визивати паніку. І бачите ви, що і майнери капітулюють, тому що не можуть вже окупати обладнання, в яке вони вклались. Відповідно, менше об'єму біткоїну на біржах. Люди в паніці, не просто тільки там майнери, а й всі користувачі. Трейдери, звичайно, ні, тому що вони знають, як заробити, вони знають, як обдурити, і вони знають, як їм діяти далі. Тому цей період після цього останнього халвінгу, він, я думаю, що найважливіший для біткоїну. Наступний халвінг – це вже просто буде золотий вік для нього. Ну, побачите, ви, я думаю, звертаєте увагу на те, що я кажу. Я думаю, треба буде якісь робити криптотреки, де я поміж рядків буду намагатись, можливо, там щось до вас донести, тому що багато інформації, яка, я думаю, буде зайва та може не сподобатись Ютубу, скажу так. І обираю слова, ну, вовк завжди поруч, це всі знають, тому треба бути обережним. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Всього найкращого. З вами був Перший український криптоканал.